Шановні, всіх вітаю! До мене приїхала ось така новиночка від виробника Enigma. І, в принципі, я вже бачив, що тут всередині, але вам потрібно показати. Адже тут є дещо унікальне, якого взагалі не існує на ринку України. Що ж, зацікавив? Давайте дивитись. Дві баночки з двома новими смаками. Баночки трішки іншого дизайну. І це в нас два смаки: Zamrud і El Drago. Будемо смакувати його першим. Це нібито карибський ром з м'ятою. Що тепер саме унікальне? Це сорокап'ятиміліметровий калібр вугілля для кальяну. Як стверджує виробник, одного кубика сорокап'ятиміліметрового вистачає на два кальяни. Погнали! Ну, не затухає, це вже перше. В порівнянні, в принципі, вже декілька міліметрів мінус, тому що поки розігрівалося, ну трясся. Розігрівати його — це певне пекло. Коротше, поговоримо про це пізніше, а поки що ставимо це на прогрів кальяну. Смак Ель Драго. Смакує це приблизно дійсності як мохіто. Щодо такої гри з температурою на цьому сорокап'ятиміліметровому кубику поговоримо пізніше. Досить цікавий смак, який на початку відчувається солодкою м'ятою, далі відчувається невелика приторність та гіркуватість від цедри лимону та лайму. Смак дубайського шоколаду. Я вирішив використати той самий сорокап'ятиміліметровий кубик. Звичайно, мені потрібно було близько десяти хвилин на прогрів. Що відчувається? В загальному нібито мені нагадує баунті, але баунті без присмаку кокосу, а саме, саме е, шоколадне включення. І тут в цьому шоколадному включенні з'являється якийсь незрозумілий післясмак. От, наприклад, як в тому дубайському шоколаді може смакувати фісташка. Мені здається, що саме вона тут виступає на післясмаку. Незвичайний шоколад для міксів, я думаю, підійде. Щодо анонсу сорокап'ятиміліметрового калібру, це досить цікаво, адже один кубик – це подвійний вистріл. В чому це полягає? В тому, що я вже вам розповів. Тобто одного кубику вистачає на два кальяни. Звичайно, другий кальян потрібно більше часу на прогрів. По факту, хочу сказати, що є свої мінуси. В особливості перший – це те, що вуглик дуже довго прогрівається. Друге – це те, що трішки більше часу на прогрів. Щипці. Тобто щипці потрібно вибирати з найбільшим ступенем гнучкості, тобто з найбільшою дугою. Відповідно, щоб вам зручно було взяти кубик і щоб він у вас не випав. Четверте – це те, що важко контролювати температуру, адже з трьома кубиками ви можете легко зняти або переставити третій кубик. З цим же ж варіантом тут досить складно, тому не весь продукт, який представлений на українському ринку, підійде під цей тип вугілля. Компанія Enigma, я дуже вдячний за те, що дали можливість прокуштувати всі ці два смаки, і також, що надали унікальну можливість спробувати це унікальне вугілля. Поки що на цьому все. Всім гарного дня, димних та смачних кальянів. Бувайте!